Щось ніхто не підходить.
Третя колонка, снимаем пистолет. Доливать не нужно.
Ніхто не хоче підходити заправляти Теслу на заправці. Доброго дня! А можна мені повний бак? Повний бак можна мені? Не хочуть підходити, не хочуть заправляти Теслу. Ось так. Ніхто не підійшов до Тесли, не заправив, ніхто не поважає Айлона Маска.